Трьома пальчиками, поклавши на середній пальчик, і прописуємо в першому рядочку по тоненьких лініях, будь ласка, прописуємо.
Це сертифікована вчителька початкових класів Надія Шлюнчак та її перший клас на уроці української.
Ми пишемо, читаємо, мистецтво в нас, фізкультура. Ми можемо трошки шкоду робити. Ну, слухаємося.
Мені більше подобається урок українська мова. Мене вже навчили багато чого.
За плечима, каже пані Надія, двадцять три роки роботи у школі. Зі ста двадцяти двох прохідних балів для сертифікації набрала сто тридцять дев'ять.
Найскладніший був третій етап, тому що він включав декілька підетапів. Перший етап це був в цьому третьому етапі, це було проведення уроків, потім була самопрезентація і вже останній етап був інтерв'ювання. Мало часу було на підготовку, відповідно, і ну, потрібно було готуватися в максимальні сроки і, відповідно, готувати і самопрезентацію, і уроки в дуже стислі терміни.
У Черкаській спеціалізованій школі номер двадцять вісім нині працює вже три сертифікованих вчителі, розповідає заступниця директора Олена Нянько.
Це іще раз учитель підтверджує свій кваліфікаційний рівень. І для вчителя це позитивно те, що вона отримує ще двадцять відсотків додатково до свого окладу щомісячну таку доплату, але і, і ще те, що вчитель самостверджується, тобто вчителька доводить сама собі, що я таки чогось варта, я щось умію.
сорок шість цьогорічних сертифікованих вчителів працює у дев'ятнадцяти громадах області, говорить начальниця управління Держслужби якості освіти області Оксана Компанієць. Цьогорічна сертифікація була складною, як і умови, в яких працюють вчителі.
Вчителі, вони все більше довіряють цій процедурі. Процедурі, яка покликана оцінити їхню професійну майстерність, оцінити через використання процедури, яка є альтернативною нашій такій звичній процедурі, якою є атестація. Якщо попередні роки у нас сертифікація була розпланована на весь календарний рік, то цього року в серпні ми мали реєстрацію, а в грудні ми вже маємо результати.
За словами Оксани Компанієць, у наступному році Міністерство освіти планує запровадити сертифікацію вчителів української мови та математики. Ірина Філенко, Сергій Єфімов та Олег Кураш. Суспільне новини Черкаси.